Таємного свідка у справі вбивства Ірини Фаріон допитали у режимі відеоконференції. У цілях безпеки йому змінили голос.
Скажіть, будь ласка, оця особа, яку ви побачили в засобах масової інформації, і особа, яку ви зустріли одинадцятого числа, на вашу думку, це одна й та сама особа?
Обвинувачений В'ячеслав Зінченко запитав у свідка, чи були в чоловіка, якого він бачив, окуляри на обличчі. Таємний свідок відповів, що ні. Потім обвинувачений подав клопотання про ознайомлення з матеріалами справи.
Я попросив свою матір, е, щоб вона завантажила мені е, на флешку матеріал кримінального провадження. Е, І вона прийшла з цими матеріалами кримінального провадження на флешці в СІЗО. Е, Вона їх передає, але в СІЗО адміністрація відмовляється їх передавати.
Це не матір, мабуть, має е, е, працювати, а є зв'язок у вас і, і угода з адвокатом. Адвокати мають знати, яким чином і як це зробити.
Суддя оголосив перерву у розгляді справи до одинадцятого листопада. До того часу захисники обвинуваченого пообіцяли підготувати клопотання про допит свідків.
Ще раз дякую таємному свідку, що відгукнувся, що сказав чітко, що він бачив вбивцю Ірини Фаріон. Це підтвердив і прокурор, що це була та сама особа, яка сидить за ґратами, і та сама людина, яку показували, коли затримали. Тобто це Зінченко, тому сумнівів немає.
Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.